Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу з вами провести інвентаризацію своєї декоративної косметики. Ви бачите перед собою тут різні коробочки. Це так, як вони в мене зберігаються. В цій коробочці там в мене все, що для обличчя, для, ну, для контуру, для тону. В цій коробочці я збираю саме ту косметику, яку я тестую для відео. Це моя косметичка повсякденна, тут все, що на кожен день. Це тут трішки таке палеток. В цій косметичці в мене все для очей. І в цій коробочці це також для тестування. Так, а оця торбинка, я її поставила сюди. Я буду відкладати ті продукти, які я хочу взяти в Project Pan в новому, ну, в цьому, в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому якось так. Я ще буду вам казати, скільки в мене якої категорії було на початок двадцять третього року і скільки в мене стало на дві тисячі, на початок двадцять четвертого року. Ну, щоб розуміти, як в мене зростає кількість моєї косметики. Отже так, а тепер давайте буду показувати вам по категоріям відразу, скільки в мене чого. Так, і перша категорія – це бази під макіяж для обличчя. І, як ви бачите, в мене дві бази. <clears throat> Перша база ось така, це від Safi. Ось так вона виглядає. Якщо чесно, після покупок цієї бази в мене відпало все бажання щось купувати, <laughs> ну, ще що-небудь від цього бренду. Вона якась зовсім незрозуміла. О, вона дуже липка. Вона скочується, коли починаєш наносити на неї <clears throat> тональний. Ну, взагалі якась мега незрозуміла. Ну, таке щось. Я ще спробую якось іще до неї приспособитись, але якщо я все-таки цього не зроблю, то я просто її викину. Просто мені <clears throat> Я дуже рада, що вона дуже бюджетна, тому мені навіть не шкода буде, тому що, ну, поки що це як якийсь мега провальний продукт. І друга база, база консилер, це від ел сі еф. Це зараз новиночка цього бренду. Якраз один з нових відео на моєму каналі у двадцять четвертому році це тестування новинок декоративки українських, українських брендів. І я вже почала збирати, і якраз збираю ел сі еф, оцю новину, нову підсерію фіолетову. І ось якраз в ній є ось така база. А якщо чесно, це моя, можна сказати, одна з останніх покупок в двадцять третьому році. Я її не тестувала, так як саме для цих відео я хочу саме перше враження від цих новинок. І тому я поки, я ними не користуюсь, так задумано. Тому вже відгук на, на цю базу ви дізнаєтесь в відео з оглядом на новинки. Наступна категорія – це тональні засоби. І я ще не сказала про основи під макіяж, що в, на початку двадцять третього року в мене взагалі основ не було, ну, тому дві основи за рік в мене з'явилося. Так, і тепер щодо тональних. Ви бачите перед собою п'ять тональних засобів, у мене їх скільки є. Скажу відразу, що інколи я щось тестую, якщо мені воно не подобається, то я можу відразу там віддавати сестрі, тому вони в мене просто дуже швидко зникають із моїх запасів. Ну, це що ось в мене зараз залишилось. Перші два засоби. Це ось такі від Avon Flawless Match. Мені подобається цей тональний засіб. У мене зараз у використанні в моїй повсякденній косметичці саме ось цей відтінок. Це сто п'ятнадцятий. Він ідеально мені підходить. Багато. Ну, так здається, що вона дуже світла, тому що я багато нанесла. Взагалі, для мого обличчя в зимовий прохолодний період вона ідеально підлаштовується.
Так, і ось е, другий відтінок триста двадцятий, цей темний, його добре використовувати влітку, коли я засмагаю, у мене завжди лице засмагає. Бачите, який він темний. Для літа, для засмаги гарно підходить. Так, далі, ще в мене є, є ось такий бі бі. бі бі крем від Avenir Cosmetics, це наш український бренд. У мене є відео, де я оглядаю засоби цього бренду, роблю макіяж. Так. Це такий відтінок середній між цими двома, але все одно його мені краще також уже на більш теплий період, коли вже трішки засмага з'являється. Так, ось такий також від Avon, це Color Trend. Це не матуючий, а більш такий зволожуючий. Мені він, в принципі, сподобався. Ось такий відтіночок. Це більш такий такого бежевого підтону, а цей він такий більш якогось рожевого. Ось такий. Мені, в принципі, також, ну, непоганий тональний. Так, ну і ось такий від Lux. Я ще так сильно ним не користувалась, він у мене зараз на тестуванні знаходиться, тому сильно нічого сказати про нього не можу. Ось такий. Схожий до ось цього, до першого, але все одно трішечки темніший і він трішки окислюється. Я користувалась ним, то він трішки окислюється, а цей ні. Отже, ось такі тональні.
В принципі, вони в мене всі більш-менш нові. В мене на початок двадцять третього року були, було тональних два, а зараз п'ять. Як ви бачите, трішки побільшало. І, напевно, я все-таки візьму, візьму ось оцей бі бі крем в Project Pan, так як він в мене із оцих всіх най, найдавніший. <clears throat> Хочу його побистріше довикористовувати, тому він йде в корзинку для проекту. Далі в нас категорія коректори та консилери. Я в одну категорію їх зробила. В мене тут представлено п'ять різних продуктів. На початок двадцять третього року в мене було їх два. Також трішки збільшилось. Так, по-перше, це ось такий коректор також від Avenir Cosmetics, український бренд. Мені, в принципі, він подобається. У мене до нього нарікань немає. Він, я б сказала, бюджетний і працює нормально, підлаштовується. Далі в мене ще ніяк не закінчиться ось такий фіолетовий коректор від Faberlic. Я його не буду сводчити. Він у мене йде в проєкт, вже його не дуже тут залишилось багато, хочу побистріше вже його закінчити. Так, далі ось такий е, консилер від Safi, це другий продукт цього бренду, і також я трішки розчарувалась ним. Е, він затемний для мене. Ось, бачите, який він. Ну, я також думаю використовувати його влітку, коли вже в мене буде така засмагла шкіра, під отой тональний темний цей консилер. Так. Далі ось такий в мене є консилер від Avon Flawless Match. Також мені дуже подобається, він зволожуючий, не підсушує шкіру. Також, бачите, такий світленький, якраз під тональний, яким я зараз користуюсь, ідеально підходить. Так. І ось такий люкс, серія Люкс Avon. Це в стіку.
Так. Також такий світленький, якраз для мене. Я також його зараз у мене на тестуванні, тому особливо сильно нічого про нього сказати не можу, але він, скажу, що він має матовий фініш. Отже, ось такі в мене п'ять продуктів, один йде в проект. Наступна категорія – це рум'яна. Ви бачите перед собою п'ять продуктів, але ось оці рум'яна, це від Faberlic, я віддаю сестрі, так як вона казала, що їй рум'яна потрібні, а в мене їх багато і якось, ну, в мене є лишні, <laughs> тому ось оці, оці їй подобаються, вона користувалась по відтінку, тому я їх віддаю. І е, виходить, що залишається чотири. Е, ось такі це рідкі від Avon Color Trend. У мене вони одні. Ось такий насичений рожевий. Е, вони дуже гарно розтушовуються, тому ними дуже легко е, не переборщити. І якщо що, то можна просто нашаровувати, щоб отримати потрібний відтінок. Так, далі ось такий від Color Intense, ось такі рум'яна. Так. Ну, скажу, що вони такі дуже ніжні для такого більш натурального рум'янця. Ними ви точно не, не зробите собі сильно якийсь насичений рум'янець. Так, далі ще в мене ще ось такий від Faberlic. Ну, я вам покажу ось в кульках. Вони сяючі, вони мають такий відтінок персиковий. У мене такого більш немає відтінку, тому нехай будуть для більш таких насичених макіяжів. І також ось така в мене є, це також новиночка ел сі еф я взяла для відео. І в них є рум'яна в цій палеточці. Ось такі, вони дуже такі ніжні.
Вони більш насичені, ніж від Color Intense. Ось такий відтінок. Мені подобається, що в мене зараз всі рум'яна і всі, всі різних відтіночків. Тому ось такі. В мене було на початок двадцять третього року двоє рум'ян, зараз чотири, також збільшилось, але не сильно й багато, якраз нормально. Так, далі скульптори. Ну, в мене їх лише два. Перший це ось такий також від Color Intense. Я не скажу, що вони там якісь мега пігментовані, вони гарно тушуються. Мені подобається відтіночок, такий, як потрібно. Так, і ще один, це від N Y X, відтінок Taupe. Це я взагалі обожнюю їх. Вони у мене в повсякденній косметичці. Якраз вони роблять ту тінь, яка мені потрібна. Так, на початок двадцять третього року у мене був один скульптор, і тепер два. Один з'явився. В проєкт поки що з цього нічого не беру. Далі хайлайтери. Хайлайтери в мене їх три. На початок двадцять третього року були одні, один хайлайтер. По-перше, мій улюблений хайлайтер із таким золотим відтінком, це від Color Intense. Вони прям мега такі пігментовані, дуже гарні. В них така текстура рихла, дуже гарно набирається продукт, потрібно з ними обережно. Можна переборщити, але мені дуже подобається цей відтіночок. Так, потім ось такий від Faberlic, це взагалі йде як пудра мерехтлива, але я такого не люблю. Це були кульки, я їх спресувала в такий і використовую як хайлайтер. Я собі його взяла в повсякденне, так як він такий легке сяйво. Не буду сводчити.
Ось такий. І третій, це також в цій новій палетці в новинці, ось такий хайлайтер. В нього більш таке холодне сяйво. Бачите, як? Хоча на камері воно якось передається, ну, якось однаково. Хоча ні, ні, це все одно, це більш золотий, а це він переходив більш такий прохолодний. Але також мені дуже подобається. Я взагалі обожнюю хайлайтери. Тому три в мене їх. В проєкт нічого брати не буду, також із цього. Так, ну і тепер пудри. В мене їх три. А на початок двадцять третього року в мене взагалі ні однієї пудри не було. Напевно, закінчилась і ще нічого було не купила, тому якось так. Перша це від Avenir Cosmetics. Так, ой. Так, відкриваю. В мене м- ця пудра майже закінчилась, бачите, вже такі залишки. Ну, тут нічого сводчити, не буду я сводчити. Ось така непогана пудра. Вона в мене в повсякденній косметичці. Гарно, ну, не підчеркує нічого на обличчі, ніякі там е, шелушіння, щось таке. Мені, в принципі, подобається. Далі ще в мене ось така від Avon Color Trend, це така матуюча. Також непогана, але, як по мені, трішки гірша від Avenir. Але також ем, хочу якраз в більш такий теплий період нею користуватися. Так, і в цій палетці останній продукт — це пудра. Ось така світла. У неї такий дуже, вона така дуже м'яка, дуже приємна на дотик. Побачимо, я ще не користувалася. Побачимо, як вона буде працювати. Тому ось такі три. Ну, як три? Вже можна сказати, що дві. Ця вже е, майже закінчилась, але все одно ще ж, ще покористуюсь трішки.
Так, ну, я думаю, що це у нас буде перша частина, буду її закінчувати. Я вам показала все, що в мене є для оформлення тону обличчя і контурування. Ось, як ви бачите, тут я склала все, що в мене для контурингу, можна сказати, в запасах. Ну, як не в запасах, а не на повсякдення, а так. Або чекає свого, свого часу. Що я роблю? Або для більш креативних макіяжів. Ось тут у мене оце, це те, що в мене для контурингу в повсякденній косметичці. Це продукти, які, можна сказати, на тестуванні для відео. Це продукти, які я віддаю. І в Project у нас поки що лише тільки два продукти я відклала. Отже, так, пишіть, чекаєте ви наступну частину, де вже буде для брів, для очей все, якісь там більш такі тіні, якісь там пігменти, таке все. Це вже буде в другій частині. Пишіть, чекаєте чи ні, і взагалі, що вам із цих продуктів подобається, чим ви користувалися, буде цікаво дізнатися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і, звичайно, діліться якимись своїми враженнями. Вже дуже скоро побачимось і всім па-па!